Атрофічний вульвовагініт сьогодні будемо розбирати. Пані юзер закрила своє ім'я, але вона буквально требувала відповідь на своє питання, тож ми надаємо. Зачитую питання. Олена, ви могли розказати про атрофічний вульвовагініт у предменопаузі? Дякую, чекаю відео, ви супер. Я знаю, що я супер, дякую вам все одно. Отже, розбираємо. Дивіться, я вам додала картинку. Отут от буде в мене ліворуч, у вас праворуч, це піхва жінки репродуктивного віку. Ліворуч це атрофічна. Подивіться, які відмінності. Слизова стає тоншою, вона зневоднюється, вона втрачає еластичність. І тут ми а, маємо кілька інструментів для дій. Перше – це зволоження. Зволоження, препарати з гіалуроновою кислотою, тобто піхва наводнюється, да, слизова піхва наводнюється і а, може бути полегшення. Інший варіант – це гормональна терапія. Якщо предменопауза, ви дивитесь, якщо у вас є ще симптоматика якась інша менопауза, почуття жару, дратливість, знервованість, внутрішня напруга, там, припливи, порушення сну, проблеми з сечовиділенням якісь, ну, тобто весь спектр оцих всіх емоцій, які можна перерахувати в менопаузі, якщо вони ще є, то це буде замісна гормональна терапія системна, вона може бути в таблетках, вона може бути в гелі, вона може бути в спреї, і тоді ці симптоми зникнуть, тобто слизова стає атрофічною через брак естрогену. У нас на естрогені у жінок дуже багато підв'язано, рецептори до естрогену є у всіх органах і системах у жінки. От, тобто або це буде системна терапія, або це буде вагінальний естроген, є вагінальні форми естрогену, вони є в різних дозуваннях, але м- тут треба обережно самостійно, по-перше, не призначати собі, тому що якщо ви зазначите собі дуже велику дозу, то може бути через те, що багато естрогену ви дали, може бути гіперплазія ендометрію в порожнині матки, да, ендометрій, і можуть бути вагінальні кровотечі. Тобто тут треба грамотно підбирати цю терапію, по-перше. По-друге, теж, коли від кінця місячних ця історія почалася, тобто у вас ще предменопауза, у вас ще не наступила менопауза, да, у вас ще можна стартувати. А якщо, наприклад, від кінця місячних пройшло уже десять років, то тоді вже ми не можемо йти естрогенами вагінальну терапію. Скільки має тривати лікування? Розумієте, скільки б ви не ставили лікування, естрогени не почнуть вироблятися свої. І ця терапія буде підтримуюча на постійній основі. Тобто спочатку якась велика, да, щоденна можна терапія, а потім вже цей інтервал буде подовжуватися, але вона буде, ну, пожиттєво у вас.